Я просто так розмірковував, думаю, чомусь мені на серце Бог положив таке слово просто сказати про посольство і представництво. Чому? Тому що Ісус Христос, коли Він прийшов на цю землю, Він став представником неба на землі. Посольство Україні, в іншій країні, вважається шматочком території цієї країни, на якій діять закони цієї країни. І Христос, прийшовши сюди, що Він казав? Він казав: покайтеся, бо Царство Боже наблизилось. Або Царство Боже тут, тому що Христос був представником Царства Божого. Посольство – це дипломатичне представництво держави в столиці іншої країни, юридично. Територія посольства є анклавом і належить до тієї держави, яку представляє. Таким чином, на нього не поширюються закони держави, яка оточує посольство. І те, що ми з вами розбирали на минулих служіннях, це те, що коли ми приходимо до Бога, коли ми звертаємо до Нього свого, своє лице, коли ми е, читаємо цю молитву примирення або покаяння, або молитву грішника, вона по, по-різному на, називається, то ми даємо обіцянку Богу жити з Ним в Його царстві і бути під владою Його царства. І в цей самий момент, ми вже говорили про це, що духовна влада людини, такої людини, вона змінюється. Наш статус змінюється. І Біблія каже про цей статус, те, що ти був дитям диявола, тепер ти дитя Боже. Амінь? Є таке? Всі пам'ятають? Слава Богу. Ми були під владою темряви, під владою гріха, і переходимо на сторону Божу і маємо благословення. Як діти ми стаємо дітьми Божими. Які благословення ми маємо в Бозі? І це ми розбирали, це відповідь на молитву, захист янголів, те, що ми названі дітьми Божими, ми маємо частку в цьому царстві. Коли ми знаходимося під владою нашого Небесного Батька, то сили темряви не діють на нас.
Як вони діяли і раніше. Яким чином сили темряви діють, ми бачимо в світі, тому що є прокляття, тому що є дуже багато психологічних захворювань і так далі. Хто керує посольством? Ну, це дуже просте, давай, Світа. Хто керує посольством? Посол. Правильно. <laughs> Посольством керує посол. Дипломатичний представник вищого рангу, який призначається на посаду головою держави. Вам нічого це не нагадує? Бог посилає Ісуса Христа встановити своє посольство на землі, своє царство, часткою якого ми зараз з вами є. Посла призначає глава держави. Послам надається ряд привілеїв. Недоторканність приміщень, пошти, багажу, митні привілеї, звільнення від податків, урочистості. І це все нагадує мені біблейський приклад. Я думаю, що, я не знаю, це просто як з Біблії писали. Тому що якщо ми кажемо про недоторканість, то сьогодні сили темряви не мають влади над нами, над нашими життями. Так, ми знаємо, що можуть бути думки, які посилаються нам в життя, але ми не маємо тих проклять, які є в світі у тих людей, які ходять без Господа Бога. Може бути лише один посол від однієї країни до іншої, який представляє главу держави першої країни главі держави другої. Це як от Ісус Христос. В той же час консулів однієї держави в іншій може бути декілька. Наприклад, по одному в кожному з кількох великих міст, які там надають е, допомогу. Це мені нагадує церкву Ісуса Христа, яка може бути на кожному місці і бути представником держави, тобто Царства Небесного. Таким консульством сьогодні я вважаю церкву Ісуса Христа. Але я думаю, що є різниця. Знаєте, є хороше консульство, а є погане консульство. І чим одне від іншого відрізняється, як ви думаєте?
Ви коли-небудь зверталися в погане консульство, де вам нахамили, де вам затримали все? Ось, не знаємо, коли буде. Тому і церква Ісуса Христа може бути і гарною, ну, і не дуже гарною, я б так сказав. В чому суть церкви Ісуса Христа? Це представляти, це бути представником. А що несе гарна е, церква? Звістку про Ісуса Христа. Хочеться також сказати, що церква – це не будівля. Церква – це там не якісь гарні прикраси або дизайн. Церква – це люди. І Господь, Він вийшов із храму і назвав кожного з нас тепер, Він сказав, ти храм Духа Святого. Тому церква сьогодні – це не просто зібрання людей, а церква – це сьогодні зібрання людей, які розуміють, хто такий Ісус Христос. І я вже згадував дуже багато разів це місце з Писання, коли Ісус запитує у своїх учнів, Він запитує, а за кого мене вважають люди? І вони кажуть, ну, хтось за пророка, хтось за Іллю і за інших людей. А ви за кого мене вважаєте? Він звертається сьогодні до кожного з нас. Я коли вчився в школі, мене заходив, знаєте, вчитель, він сідав по географії, він такий казав, що б такого зробить поганого зараз? І посміхався. Каже, хто у нас до дошки одразу хоче піти? Ось. І там була така тиша. Знаєте, тиша, тиша. І він задає питання там, хто хоче розповісти там про географію якоїсь там частини? І тиша, тиша. Ось такої церква не повинна бути. Тому що якщо в тебе є можливість сповістити радісну звістку, то ми повинні бути цими людьми, які сповіщають. Не тим, тими людьми, які там хоч би не мене, хоч би не мене, хоч би не мене запитали. Бог сьогодні нас назвав з вами Храмом. Тому ми з вами приймаємо не просто священник або пастор приймає за всіх, так? Ось так, я за всіх вас причастя сам прийняв. Кожен із вас приймає причастя. Богослужіння – це річ кожного з вас. Це ваша власна річ. Ви робите богослужіння. Тому який сьогодні ти храм, який я сьогодні храм, це не залежить від пастора, це не залежить від прославлення, це залежить від, розумі... від власного розуміння, хто є Христос для мене. І Петро е, дає свою таку е, першокласну відповідь. Він каже, ти Христос, тобто Месія, Спаситель світу. Він каже, е, що ти Петро, і на цьому камні я збудую свою церкву. Пам'ятаєте таке місце Писання? Я думав, як же Петро, в нього ж вроді, ну, якби голова така, як у людей, як він може бути оцим камнем? Як це каміння? Ну, ось Петро. І е, лютеранська церква, католицька, католицька церква, вона вважає е, саме Петра першим таким папою церкви і так далі, тому що Христос сам сказав, Ісус сам сказав, що ти, Петро, на тобі збудують церкву. І розмірковуючи над цим місцем, я розумію, що треба повернутися, коли Ісус запитує, за кого ви мене вважаєте? І Петро каже, ти мій Спаситель, який від Бога прийшов мене спасти, заплатити за мої гріхи, викупити мене. І Ісус відповідає, на цьому розумінні, на цьому откровенні, на цьому камні я буду будувати свою, свою церкву, і брами пекла не здолають її. Ось що Господь робить. Він будує свою церкву. Не просто зібрання людей, а зібрання людей або кожного з вас, який розуміє благу звістку, що Христос мій Спаситель. Богослужіння – це моє відношення для Бога, до Бога. Що сьогодні те, що я приймаю причастя, це моє причастя. Чому воно називається причастям? Тому що я стаю частиною. Частиною чого? Частиною Євангелія.
І це не вибірково. Тут я хочу, там не хочу, тут зроблю, а це мені не дуже подобається. Якщо ти храм, яким Ісус тебе називає сьогодні, то у храмі, ось вам і відповідь на, на питання, а можна там палити, можна пити, можна там щось ще робити. А ти задай собі питання, зробив би ти це в храмі? І знайдеш свою відповідь. Можна чи не можна. Дуже, дуже, дуже просто. Так, це не дає відповідь масово на все, але сьогодні я розумію, що свій храм треба прибрати і зробити так, щоб там Христос був не недільною особою, тобто не в один день, а щоб там кожного разу можна було зробити богослужіння. А це значить щось залишити в своєму житті, а щось почати робити. І повертаюся до цієї думки, що Христос як посол від неба, від Бога встановив на цій землі владу свого царства. І ми, як церква, як консульство, як хочете, ну, скажіть так, ми є представниками Ісуса Христа. Консульства надають допомогу. І це сьогодні робота церкви – надавати допомогу. Не просто якби допомогу, ось я тобі там щось допоможу, перевезу. Сама краща допомога – це сповістити благу звістку. Тому сьогодні ти можеш бути оцим представником неба там, де ти є, коли ти сповіщаєш благу звістку. Тоді є сенс у твоїй вірі. Тоді, саме тоді, ти починаєш бути непоганим консульством, непоганим консулом, якого завжди не вистачає часу, який роздратований, не лізьте до мене, в мене віра десь в душі. А ти стаєш добрим консулом. Надаєш дипломатичну, яку там бюрократичну <laughs> допомогу. Те, що впливає на життя людей. Я пам'ятаю, коли в дві тисячі першому році ми прийшли в церкву, почали ходити до церкви, покаялись і примирились з Богом, почали жити, змінювати своє життя, то у нас була така генеральна уборка. І коли ми прибирали, ми перебирали різні книги, там, ну все просто перебирали. І ми просто знайшли, ну ось, цілу коробку набрали різної літератури. Там десь молитва, там десь псалом, там як змінити своє життя. Тобто хтось постійно сіяв в наше життя. А знаєте, як прийшли до церкви? Мама у нас в місті на, там, на уголку такому, якби там, де розклеюють оголошення, вона побачила оголошення, що там фінансова якась е, мастер-клас або що, що Бог говорить про фінанси. І це також, також, також було стуком у двері до нашої сім'ї. Тому, чому я кажу? Тому що сьогодні, чому ми будемо замовляти там ці брошури, чому ми будемо е, свої гроші витрачати, ті, які у нас є в церкві, на те, щоб були нові заповіти? Щоб сьогодні мати змогу стукати в кожне життя, щоб сьогодні спасіння і це сім'я, яке е, буде сіятись в кожне життя, воно колись проросло і дало добрі, добрі плоди. І ми маємо, е, маємо розуміти, що ми не знаємо той час, ту годину, коли це стане ось таким насущним до, для, для цієї людини. Але, як Анжела на початку казала, ми були в Кірконумі, і нам дуже радісно від того, що там людина покаялась, от, прийняла Ісуса Христа в своє серце, і її свідоцтво в, в тому полягає, що вона дуже близько бачила смерть не, не, не своєї, якби, близької людини, а смерть людини. І вона почала думати, який сенс у цьому житті. І її свідоцтво полягає в тому, що вона робила дуже багато того, щоб змінити все ззовні. Вона робила якісь е, такі покупки дуже дороговартісні, і вона е, намагалася змінити своє життя, але Мир, радість так і не прийшов всередині. Навіть коли ми, коли ми маємо дуже багато якихось дороговартісних речей. Чому? Тому що мир, радість, спокій, Біблія каже, що приходить через Духа Святого. У кожної людини є духовна діра розміром з Бога, яку може заповнити тільки Бог. Тому сьогодні оця задача церкви бути не поганим консульством, а гарним консульством. І що для цього потрібно? Потрібно бути не прихожанами, не просто віруючими, не просто християнами, а потрібно бути учнями Ісуса Христа. У Ісус, у Ісуса не були спочатку апостоли, не були спочатку християни, і християн, християнами почали е, називати е, людей після вже Ісуса Христа. У Ісуса були учні. І задача учня, учня, гарного учня, це отримати, здобути якісь знання. І що зробити? Використати їх, передати. Тому, коли ми вчимося в якомусь учбовому закладі, хтось на лікаря, хтось на пожежника і так далі, ми не просто здобуваємо знання, а ми іще практикуємо. Тому давайте будемо сьогодні практиками, щоб сьогодні церква була дійсно церквою, це яка несе благу звістку, а не церква, яка як клуб по зацікавленням. Ми зібралися, Господа прославили, все добре слово послухали і пішли жити своїм життям. Біблія каже, вже не я живу, а Христос живе.